Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Я буду продовжувати з вами ділитись цікавими місцями у Албанії. І зараз ми їдемо на дуже прикольне озеро. Це тут така місцева туристична візитівка. Ось озеро має назву BlueEye, тобто це блакитне око, і воно знаходиться в горах. Тому ми зараз вже виїхали. Єдине, що шкода, що ми їдемо трошки пізно, але я сподіваюся, що там і так буде дуже гарно. Ось, тому зараз доїдемо. Цікаво, до речі, перевірити, як там під'їзд до цього озера, чи заїдемо ми на низькій машині. Але зараз будемо перевіряти, і якраз я 2 роки тому хотіла туди поїхати, але так як була без машини, то всі ці екскурсії – це взагалі не моя тема, а ось коли ти один кудись їдеш, то вже круто, можна круто розпланувати час. Ось, і після озера ми поїдемо у ще одне дуже гарне місце, у місто, яке має назву Гірокастер. Теж таке старовинне, чимось схоже, знаєте, на якусь таку Італію. Я думаю, що більше десь на таку південну Італію. Ну, зараз, коротше, приїдемо і буду вам показувати. Там насправді дуже прикольно. І головне, щоб там знайшлось де поїсти. Бо тут у Албанії такий прикол у них. Ніде немає оплати картою. Треба, щоб була готівка. Я, звичайно, готівку не купувала. Єдине, що сьогодні знадобилось її знімати з української карти. До речі, якщо будете їхати, краще знімайте гроші, бо окремо десь 320 гривень просто пішло на те, щоб зняти гроші з картки української. Ось, ну і, звичайно, це не дуже, коли ти приходиш у ресторан і такий невпевнений, чи можна буде взагалі картою оплатити. І, ну, може, ресторани навіть і не так, але ось просто я хотіла морозиво купити на набережній там у Саранді. І взагалі без варіантів. У всіх тільки кеш і навіть, до речі, український автобус. <laughs> Дуже великий клас. Тут настільки багато українців, тому, друзі, якщо хочете їхати на курорт, де вас не будуть дратувати сусіди, ось Албанія, це справді тут стільки українців, круто. І ми ще нікого не бачили з тих, кого ми не хотіли бачити, тому реально раджу. Ось, і взагалі, коротше, будьте готові до того, що там за парковку, продукти, якісь маленькі магазинчики, там не буде терміналу. Тобто це трошки не така Європа. Тут вони, я так розумію, не хочуть платити податки взагалі, тому так, готуйте саме готівку. Ось, ну і зараз вже будемо доїжджати і буду вам там знімати. Я сподіваюся, що нас це місце вразить, тому що, судячи по фотографіям, там реально дуже гарно. Коротше, ми доїхали, тільки що така була кумедна ситуація. Коротше, ми заходимо, тут як такий пропускний пункт, <laughs> не знаю. І, коротше, кажуть 50 лек, а у нас немає грошей. <laughs> Ну, готівки взагалі немає. І, звичайно, що картою не можна. І, коротше, ми такі, типу, ну все. Я вже така думаю, ну, блін, круто, коротше, треба йти назад і, коротше, їхати звідси. А він потім такий, типу, go-go. <laughs> І тупо пропустив нас безкоштовно. Ось, друзі, не знаю, <laughs> лайфхак це чи ні, але так, ну прикольно, тому що насправді це ж, ну, якби так, гірське озеро, не знаю, чи нормально за нього брати плату. Ну, може так, тому що тут є ось така от тропінка, і тут, типу, для хайкінгу. Тому зараз ми будемо підійматись. Ось, і вже там, коли ми дійдемо, буду вже знімати.
Друзі, ну і звичайно, кілька слів про це озеро. Взагалі Албанія, вона відома своєю природньою красою, і вона приховує у своїх горах дуже унікальні природні пам'ятки. Однією з таких пам'яток і є це загадкове озеро BlueEye. Як ви розумієте, то таку назву озеро отримало саме завдяки кольору води. Воно справді нереально блакитне, прозоре і просто кришталево чисте. Глибина озера, до речі, досі залишається невідомою. Водолази багато разів намагались спуститись на саме дно, щоб виявити глибину, але їм вдавалося спуститись лише на 45 метрів, а далі тиск їх просто підіймав угору.
Ще один дуже цікавий факт про це озеро – це те, що температура води у ньому цілий рік залишається незмінною, і це десь близько плюс 13 градусів. І, звичайно, друзі, додаю більше відео, щоб ви могли побачити, яка краса вас чекає, якщо ви сюди приїдете.
Коротше, тут взагалі не можна заходити, але всі через такий прохід проходять сюди, щоб сфоткатись. Зараз я хочу залізти також. Так, ну ми вже йдемо до машини. Коротше, я дуже щаслива, тут нереально круто. Я дуже раджу сюди їхати, воно реально того варто. Тобто, навіть <laughs> якщо ми би заплатили, це реально того варто. Ну, це просто кайф. Вода тут прозора і реально таке озеро, я не знаю, де ще побачити. Звичайно, що вони є, але тут прям ну просто прозора, неймовірна вода. Ось, мені дуже сподобалось. Я навіть помочила ніжки, але <laughs> вона дуже прохолодна. Не те, що прохолодна, вона прям <laughs> ну, дуже-дуже холодна, крижана. Тому, звичайно, купатись тут будуть тільки сміливі люди. А так люди стоять у черзі, щоб сфоткатись. Ось, я навіть думаю, що круто, що ми приїхали трошки ввечері, тому що я думаю, що у день, коли тут популярний час для відвідувань цього озера, було б дуже багато людей і навіть неможливо було б зайти сфоткатись. Єдине, що моя фотка не вийшла, тому що тут, щоб гарно сфоткатись, треба, мабуть, все ж заходити глибше.
Я вирішила не ризикувати. Я ще така людина, що якщо далі вже хтось чекає, що хтось хоче далі сфоткатись, то я вже не буду людей напрягати. Ось, я так швидко, коротше, фотка тут не вдалась, але я додам відео, які просто нереально описують красу цього місця. Ось, ну і круто, що тут така крута така доріжка для хайкінгу, тобто все адаптовано, і навіть були туалети, але вони <laughs> зараз зачинені. Я думаю, що вдень вони мали бути <laughs> відкритими би. Ось, тому, друзі, ну тут реально дуже круто. Тут і вид на гори, і ось така от тропинка для хайкінгу. Тобто тут однозначно є що робити, тому приїжджайте. Ось, тому що це, бажаю вам побачити це на власні очі. Тут реально дуже-дуже круто. Ось, ну а ми вже поїхали далі у Гірокастер, я вже буду вам там знімати. Шкода, що ми приїдемо, коли вже буде темно, але ну що вже робити, я все ж таки тут працюю ще, тому вже так, як є. Ось, і там вже буду вам теж знімати. Може, ми зайдемо кудись поїсти. Я, звичайно, хотіла у своє перевірене місце, але прям якщо ми дуже вже захочемо десь поїсти, то вже зайдемо десь у Гірокастері. Ось, коротше, буду вже там знімати вам більше.
Так, друзі, ось по таким цікавим дорогам їдемо у Гірокастер. Залишилось ще недовго, тому вже скоро будемо там.
Ми зараз присіли у ресторанчик у Гірокастрі. Ось, сподіваюся, що правильно вимовляю. Насправді ціни тут дуже бюджетні, тому що вчора ми поїли десь на 1,5 тисячі, а сьогодні, я так думаю, що ми і до тисячі вкладемося. Ось, замовили піцу, я собі також замовила м'ясо ще куряче. Ось, ну, коротше, прикольно. Тут багато ресторанів, але більшість з них працюють як бари просто, тобто напої. А от ми шукали саме з кухнею, тому що хочемо вже їсти, і знайшли наче непогану піцерію. Ось так, до речі, виглядає моє м'ясо, яке я замовила. Це курка у соусі та з грибами. Блін, ну прикольно. Класно виглядає. Зараз буду куштувати.
Друзі, ну і звичайно хочу розповісти вам трошки про це місто. Воно вважається одним з найбільш захоплюючих історичних та архітектурних скарбів Албанії. Розташовано воно на південному заході країни. І я можу вам гарантувати, це місто здивує вас своєю унікальною атмосферою та багатою спадщиною. Взагалі, друзі, місто належить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. І це справді не дарма, тому що у Албанії збереглись лише два таких аутентичних міста – Гірокастер та Берат. На жаль, у нашому випадку ми доїхали лише до Гірокастеру, але це насправді показує, яка Албанія цікава і що навіть у другий раз ми об'їздили тут не всі цікаві місця. Тому я думаю, що я ще повернуся в цю країну і буду її реально досліджувати, тому що тут дуже багато крутих місць. Особисто від себе хочу додати, що взагалі Гірокастер не схожий на іншу Албанію, і коли ти гуляєш цими вузькими вуличками, ти ніби опиняєшся у минулому, бо дуже багато будинків зберегло свою середньовічну архітектуру. Атмосфера у цьому місті справді дуже крута, тому що ці кам'яні вулиці, густий зелений мох на дахах та старовинні дерев'яні двері, вони справді створюють таку дуже цікаву середньовічну атмосферу. І навіть ці нотки туризму, знаєте, те, що дуже багато сувенірних лавок, тут насправді такі прикольні сувеніри, що воно навіть ніяк не відштовхує тебе. Я особисто хочу додати, що, як на мене, то якщо ви у Албанії, то треба обов'язково сюди з'їздити, бо це реально такий справжній скарб Албанії, який точно очарує вас своєю унікальною красою і духом історії. Друзі, ну і на цьому я вже буду завершувати це відео. Я дуже вдячна вам, що ви його подивились до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі у нових відео.